Субота, десяте лютого. Гнів смертоносний. Бо як у душі своїй він обраховує, такий є. Приповістей двадцять три сім. Джон Хантер, відомий англійський хірург вісімнадцятого століття, страждав від нападів стенокардії. Спалахи гніву, що траплялися з цим лікарем, тільки погіршували його стан. Однак замість того, щоб якось намагатися розв'язати цю проблему, доктор Хантер тільки скаржився: «Моє життя в руках будь-якого негідника, котрий схоче мене розсердити». Якось один такий негідник його розсердив. Інший лікар, член колегії в лікарні святого Георгія в Лондоні, почав з ним дуже сперечатися. Доктор Хантер вийшов з приміщення, де відбувалося засідання, і впав мертвим на підлогу в сусідній кімнаті. Китайський філософ Конфуцій сказав: «Гнівлива людина завжди переповнена отрути». У фізіологічному плані твердження Конфуція абсолютно істинне. Гнівливий, гіркий, не готовий до прощення дух сприяє виділенню шкідливих хімічних речовин, які згубно впливають на здоров'я людини. Як же ми можемо подолати гнів? Чи існують конкретні вказівки в Писанні щодо того, як ми можемо подолати почуття гніву у своєму серці? Так, існують. Біблійні принципи допомагають нам поглянути на гнів з нової точки зору. Гнів – це емоції. Ми не можемо в усіх випадках передбачити, розгніваємося ми чи ні. Однак ми можемо прийняти тверде рішення не дозволяти гніву керувати нами. Апостол Павло робить цікаве зауваження щодо гніву. Гніваючись, не грішіть. Послання до Ефесян чотири двадцять шість. Іншими словами, коли ви переживаєте гнів, не дозволяйте йому панувати над вами. Не дозволяйте гніву заволодіти всім вашим єством. Відкрито визнайте перед собою, що ви гніваєтеся. Будьте чесні з Богом. Віддайте свій гнів йому. Заперечення гніву, як і його придушення, може спричинити як фізичну, так і емоційну травму. Якщо ми у невідповідний спосіб виявлятимемо свій гнів стосовно інших людей, це тільки спорудить бар'єри між нами, а також сприятиме їхньому віддаленню від нас. А ось чесне визнання перед Богом того факту, що ми відчуваємо гнів, може відкрити двері нашого серця перед небесним зціленням.
Коли Каїн розсердився на свого брата Авеля, Бог запитав його: «Чого ти розгнівався?» Було б непогано, якби і ми собі ставили таке запитання. Чесно визнавши перед Богом, що гніваємося, ми можемо запитати себе, чому я гніваюся? Після визначення причини гніву ми, за порадою апостола Павла, повинні вжити невідкладних заходів з цього приводу. Він говорить нам: гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові. Послання до Ефесян, четвертий розділ, двадцять шостий та двадцять сьомий вірші. Якщо ми швидко не подолаємо свій гнів, диявол використає його, щоб мати над нами владу. Як тільки ви починаєте відчувати, що всередині вас закипає злоба, віддайте її Богові. Попросіть Його вказати вам джерело цього гніву. Визнайте свій гнів перед Ним. Якщо необхідно, підіть до людини, на яку сердитеся, і спробуйте примиритися з нею. Пам'ятайте, що гнів – це недруг, безконтрольний гнів здатний знищити вас. Якщо можливо, примиріться з людиною, котра вас розгнівала. Погано, коли гнів контролює вас, а ви нічого з цього приводу не робите.